Рятувальники попереджають про пожежну небезпеку. Регіональні сервісні центри вестимуть облік пенсіонерів Міністерства внутрішніх справ. Православні Східного обряду та греко-католики готуються до Великодня. Ви дивитесь новини Вінниччини, і ми розпочинаємо випуск. Не розводити вогнища на природі та не спалювати суху траву та гілля, закликають рятувальники Вінниччини. Найближчими днями у області оголошено надзвичайний рівень пожежної небезпеки, повідомили у Головному управлінні Державної служби з надзвичайних ситуацій у Вінницькій області. Тепла погода сприятиме виникненню та розповсюдженню пожеж, повідомляють рятувальники. За даними синоптиків, на вихідні в області вдень найвища температура сягатиме 25 градусів з позначкою плюс. Вітер до 10 метрів на секунду, що сприятиме поширенню вогню. Регіональні сервісні центри МВС вестимуть облік пенсіонерів, формуватимуть та видаватимуть довідки про розгляд грошового забезпечення. У центрах оформлюватимуть документи для призначення одноразової грошової допомоги в разі загибелі або смерті чи інвалідності колишнього працівника поліції. Такі зміни пройшли в структурі Міністерства внутрішніх справ. Як пояснюють у обласному сервісному центрі, такі перетворення зроблені для того, аби правоохоронці могли отримати всі відповідні документи своєчасно та якісно. Відтепер довідки про перерахування пенсії пенсіонери МВС з Вінницької, Черкаської та Кіровоградської областей отримуватимуть в регіональному сервісному центрі.
Він створений так в регіональному сервісному центрі, у всіх регіональних сервісних центрах в рамках реорганізації. Раніше такий відділ працював на базі територіальних медичних об'єднань системи МВС. У порівнянні з тим навантаженням, яке у нас існує, ну, фактично якогось додаткового навантаження не буде, оскільки це навантаження буде розподілятися на додаткові штатні одиниці, які введені у нас в кожній області. В Вінниці 2 працівники, в Кіровограді 3 працівники, в Черкасах також 2 працівники, в Кіровограді 3 працівники, оскільки також сектор, який буде базуватися в Кіровоградській області, він буде обслуговувати і пенсіонерів Луганської області.
Вінниччина готується до відбіркових змагань у спеціальній олімпіаді. У легкій атлетиці змагатимуться спортсмени, які мають розумові відхилення. Наша держава до спеціальних олімпійських ігор долучилась 22 роки тому, а загалом перша олімпіада пройшла у 1968 році в Чикаго. І саме тоді люди із затримкою розумового розвитку довели, що мають надзвичайні здібності у спорті. На форумі у Вінниці представники спортивного руху, батьки спортсменів та представники влади говорили про підготовку до ігор.
Здоров'я родини – саме цій темі приурочили підготовчий форум до спеціальних Олімпійських ігор. Медики, науковці, спортсмени та батьки ділились своїм досвідом того, як спорт допомагає у розвитку людей з інвалідністю.
Чому саме от така назва і чому саме така тематика? В нас тут присутні зараз батьки дітей з інвалідністю внаслідок порушень у розумовому розвитку, молодь з інвалідністю, тренери, які тренують дітей до участі у змагань спеціальної олімпіади України.
Більшість учасників форуму візьмуть участь у змаганнях з легкої атлетики. Олександр Хорунжак на змаганнях буде бігти та метатиме ядро. У чоловіка синдром Дауна. Участь у змаганнях бере з 8 років. Мама Олександра розповідає, що саме спорт допомагає її сину бути у соціумі.
Досягнення Сашка – це ранком піднятися і зробити 50 отжимань.
Я живу можу.
Хоч він такий плотненький, але він займається і пауерліфтингом, і біг, і легка атлетика, і теніс, і футбол, і баскетбол.
До ігор спеціальної олімпіади Україна долучилась 22 роки тому і дала можливість людям, які мають розумові відхилення, проявити себе у спорті.
Насамперед, спеціальна олімпіада покликана, має дві основні мети. З одного боку, це можливість продемонструвати, позмагатися тим діткам, які мають певні особливості в контексті розумових здібностей. А інша мета – це тих, хто навколо, наше суспільство, вкотре наголосити усім нам на важливості інтеграції таких людей у суспільство.
Дуже важливо в цей час, щоб інтегровувалися в суспільство люди, щоб своїм прикладом показували, що все можливо, а саме спартакіада показує, що все можливо.
За результатами форуму буде визначено спортсменів, які візьмуть участь у спеціальній олімпіаді України на регіональному рівні. Євгенія Овсяннікова, Анастасія Усачова, телеканал Вінниччина.
Більше 20 ящиків смаколиків учні 6-го ліцею передали захисникам, які проходять реабілітацію в Чорнобильській лікарні. Солодощі школярі зібрали на благодійному ярмарку, який вони влаштували нещодавно. Разом з випічкою діти передали військовим листівки з побажаннями до великодніх свят. У 6-му ліцеї триває тиждень заходів на підтримку Збройних сил України. Ліцеїсти та вчителі вже зібрали 185 тисяч гривень, за які придбають автівки для оборонців на Херсонському напрямку. Дізнатись про архітектуру Вінниці, екскурсії, музеї міста чи знайти затишне кафе допоможе інтерактивний туристичний кіоск, який встановили біля туристичного хабу «Visit Vinnitsa» на вулиці Соборній. Туристи і гості міста можуть отримати інформацію у сенсорному кіоску на двох мовах – українській та англійській. У його функціоналі також закладено контрастний режим відображення екрану для людей з порушенням зору і режим зниженого екрану для користувачів на кріслах колісних та дітей.
Туристичний хаб має доступ до геопорталу і розкладу громадського транспорту в режимі реального часу. В кожному об'єкті є геолокація, яка при натисканні відображає маршрут на картах.
Ще один канал інформування туристів про місто. Туристичний сенсорний кіоск, в якому є вся базова інформація, яка може бути цікава туристу. Тобто, фактично, що подивитися, де заночувати, де поїсти, які сувеніри придбати. І довідкова інформація про транспорт, про роботу музеїв з контактами і картами.
Півсотні картин у жанрі сучасного народного живопису презентував на власній виставці художник Федір Панчук. Присвятив експозицію до свого 70-річчя. Полотна, які представлені на виставці, це рання творчість художника, його експерименти в різних техніках, так і визначні у його житті картини. На виставку з нагоди дня народження Федора Панчука прийшли вінничани, художники, письменники та колеги.
Запросив мене художній музей, я отут представив сьогодні 50 робіт. Мало того, вони дали із фондів ще цілий десяток, які вони закупили у свій час, десь ще в 80-ті роки, от, при створенні свого музею художнього. Ну, я радий, бо я зібрав своїх сьогодні друзів, народних майстрів, художників, письменників, які до мене прийшли. Чому б не робити такі ювілеї? І дав Бог, Господь мені, що я дожив до цього, що дав мені талант. І бачу, що мені не соромно з такими картинами показувати людям, і людям не соромно дивитися на таке.
Йому сьогодні виповнилось 70 років. Багато це чи мало? Я можу сказати, саме творча людина, митець, це все відображає свій творчий шлях, відображає в своїх полотнах. Техніка Федора Васильовича кожного етапу життя змінювалась від чорнобривців, квітів до абстракції, до графіки. І від високохудожніх творів до витворів народного малярства. Тому от саме в картинах він відображав свій настрій, свої події в житті. І ми усі за цими шедеврами і за цими тематиками, які він зображав, ми спостерігали.
Найвеличніше релігійне свято – Великдень. Уже цієї неділі святкуватимуть віряни східного обряду та греко-католики. До цього дня люди готуються впродовж 48 днів від початку Великого посту. Найважливішим є останній тиждень перед Великоднем. Тоді печуть паски, малюють писанки та відвідають церкву, де моляться та згадують про земне життя Ісуса Христа.
Перемога світла над темрявою, добра над злом, життя над смертю. Таким є свято Великодня, і підготовка до нього починається за 7 тижнів з початком Великого посту.
Пасха, так, це є Воскресіння Христове. Тобто Ісус Христос на другий день після суботи, єврейської Пасхи, Він воскрешає, тобто це є сучасна наша неділя. І це є кульмінаційна подія, тому що, власне, Христос перемагає усі злі сили, і Він воскрешає своєю силою божественною.
Віряни греко-католицької церкви, як і Православної церкви України, готуються до Пасхи, випікаючи великодній хліб, малюють писанки та, найважливіше – відвідують церкву. Підготовка до Великодня не менш важлива, як і сам День Воскресіння Христа. Страсна п'ятниця вважається найскорботнішим днем тижня. У храмах на службі згадують страждання Спасителя. З вівтаря виносять плащаницю, тобто образ Христа, який лежить у гробі.
Це день відродження. Це той день, коли Христос воскрес, і Він каже, що відродження має бути, так як в Україні у нас буде відродження.
Звичайно, ми йдемо на зустріч великому святу. І це свято, звичайно, це перемога над смертю. І ми дуже хочемо, і дуже бажаємо, і дуже молимося за те, щоб наша Україна перемогла, щоб наші діточки, наші воїни повернулися. Ми за них молимося щоденно, тому що наш обов'язок за поранених, за тих, що в полоні, за тих, хто в депортації, в окупації, за всіх ми молимося.
Урочиста літургія, яку називають Святою Ніччю, відбудеться уже в ніч на Великдень з освяченням свічок та пасок. Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
Освячення пасок у Спасо-Преображенському кафедральному соборі Православної церкви України відбуватиметься 2 дні – у суботу та неділю, 4 травня з 11 до 23 години, 5 травня у Великдень. Божественна літургія по закінченню освячення пасок орієнтовно з 8 години ранку. Окрім Центрального собору, у Вінниці освячуватимуть великодні кошики у церквах Православної церкви України, храм Пресвятої Богородиці на території лікарні імені Ющенка в центральному корпусі, храм Юрія Переможця Стельмаха 43А та храм Серафима Саровського на перехресті Хмельницького шосе та вулиці Політехнічна. Команда новин ТРК Вінниччина бажає усім світлого свята Великодня та мирного і чистого неба.